Вітаю в ефірі десять хвилин. Незламна українська Мельпомена навіть у війну надихає українців знову і знову ходити до театрів, писати п'єси, тішити глядача. Про підсумки театрального року та проєкти криворізьких митців під час війни поговоримо з гостем нашої студії зі столиці, театральним аналітиком, блогером, коучем та журналістом Сергієм Винниченком. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітання, вітання глядачам, вітання Кривому Рогу.
Так, Сергій, у нас з вами в десятихвилинці таке дежавю, так, ви вже були. Ну, а сьогодні поговоримо про підсумки, власне, так. Понад двісті вистав під час воєнного року. Про що це говорить? І, можливо, про те, що українці – це і справді незламна нація.
Це абсолютно безумовно незламні, залізобетонні, от всі, всі епітети, які використовуються, це все до українців підходить сто відсотків. А мистецтво, це ж, знаєте, це як, це як рух. Якщо спортсмен не буде тренуватися, він буде втрачати форму. Це про м'язи, це про швидкість, це про реакцію, це, це, це про все. Тому, коли запропонували, коли говорять гармати, музи мовчать, ну була така, та, буквально перші місяці вторгнення була така теза, ну якось мене дуже тішить, що митці з цим не погодилися. Гармати гарматами, але мистецтво мистецтвом.
Угу.
І коли є фронт, фронт це місце зіткнення, де є воєнні дії, але його треба забезпечувати. І забезпечення це робить тил. І оце тилова ця робота, яка, ну, чого, чого тут приховувати, нам є що чистити, нам є, нам є чим займатися в тилу. І з двадцять четвертого лютого театри, в яких ще залишалася назва «російський», тобто держава фінансувала чотири театри, академічні і один національний, в назві яких було «російський».
Угу.
І якщо, наприклад, Миколаїв прямо двадцять четвертого числа розпрощався з цією назвою, потім, потім була, звісно, процедура, це мала затвердити облрада, то ну, ці воєнні зіткнення, воєнні дії, можемо називати, за прибирання російського з Харківського театру імені Пушкіна, воно тривало чотири рази.
Угу. Так. Угу.
Тільки на четвертий раз вдалося Пушкіна прибрати, ну, разом з російським. Тобто три рази цю ініціативу провалювали.
На щастя, так? Як до цього ставляться актори?
Актори самого того, того Харківського театру, вони прийняли рішення, і соціальні мережі були перейменовані. Ну, тобто, і там не було ні Пушкіна, ні російської, ні російської назви. Вони залишили Харківський драматичний театр, і цього більш ніж достатньо. Mm-hmm. Все визначено в назві. І ніякі, ну, там, звісно, жартували, що гарно було б театр Пушкіна перейменувати в театр імені Дантеса. Ну, такі жарти там, звісно, були. Але це рішення, рішення в них було зізріле, дозріле, і е, вони показали це навіть в виборі першої постановки, яку в Харкові під обстрілами вони запустили до постановки і вже випустили в грудні місяці прем'єру за Ремарком.
Ось ви у своєму, у своїй фундаментальній роботі на платформі «Укрінформ» пишете, що з прем'єр взагалі зникли назви за російськими авторами, так? А загалом, як щодо театрального продукту виключно українською, чи під час війни змінилися тенденції на краще?
Це запитання пішло, от його немає. Е, і буквально, буквально днями сьомого, здається, січня буде прем'єра в Національному драматичному театрі Лесі Українки в Києві. «Молитва за Елвісом» – це п'єса молодої драматургині Марина Смілянець. Це, ну так, тридцять плюс. І її текст ставить сцена Національного театру. І це, і це нормально. Вилетіли всі, всі Достоєвські вилетіли.
Отже, які рефлексії на воєнні реалії з'явилися в українській драматургії з початком вторгнення? Які це жанри?
двадцять четвертого вторгнення буквально за місяць з'являється сайт з п'єсами сучасних драматургів. Хтось пише вже п'єсу-п'єсу, хтось якісь нотатки, хтось замальовки, хтось е, робить, е, був такий проєкт е, тіло, е, спостерігання за тілом, як відчуває тіло під час е, чи е, якоїсь сирени, чи е, коли перед очима за вікном вибухи. І фіксували, малювали, голосові повідомлення на, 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 надиктовували. І з цього почали робити перформанси. Фіксували дуже багато фіксацій на два, саме на двадцять четвертому числі, на як зустрічали цей день, як було це повідомлення Стан організму, паніка, шок, все, все таке інше. І це зафіксовано.
Сергію, Сергію, чи були такі атмосферні виступи акторів, які вразили вас, ось навіть під вибухами, можливо, під обстрілами?
Величезна проблема е, таких документальних вистав в тому, що вони е, показують їх не тому глядачеві. Тобто, наприклад, е, Херсонський театр Куліша. Херсон, окупація, частина залишилася, частина виїхала. І вони ставлять документальну виставу, яка називається «Поїхати в дужках неможливо». Ну, тобто кожен сам чи розкриває дужки, чи...
Угу. Так.
Ну, от. І вони розказують е, той досвід, який вони переживали, як вони виїздили з міста. Е, ну, страшні історії.
До речі, ось щодо виїздили з міста, ви кажете, так? Е, Унікальний проєкт нашого Осікова та Богуна з Херсона. Буквально кілька слів про нього. Це також такий продукт війни.
Е, це колаборація, яка б не сталася, якщо б не війна. Ну, тобто, Андрій в Херсонській області, Павло в, в Кривому Розі, і у них у, у кожного своя аудиторія. Але вони мали спільний знаменник, спільний знаменник моновистави. І коли Андрій з родиною приїхав сюди, вони не могли не зустрітися.
Угу.
І якщо це на перших порах були там допомога, Павло допомагав майданчиком і своїми глядачами, потім Андрій допомагав, він фото робить, відео, всякі проекції. Я дивився виставу, коли, яку вони робили на день народження театру, і там Павло не просто взаємодіяв з глядачем, а він ще й взаємодіяв з віртуальною реальністю. То а, найсвіжіша, в, в листопаді вони випустили виставу. Два актора, які е, грають моновиставу. Вистава називалася «Діо-монолог». Монолог на двох. Тобто такі колаборації, вони зустрічаються, це просто...
Це не єдиний випадок.
Не ви... Да.
Угу.
Так, а той самий е, актори Херсонського театру, вони ж приїхали е, в тому числі і в Кривий Ріг, і е, на базі... На базі, якщо не помиляюся, Академії руху, вони робили якісь, знову таки, перформанси. Ну, тобто була комунікація, було проникнення мистецтва Херсонщини в, в, в Кривий Ріг. Тим паче, що якщо я не помиляюся, то Антоніна Бєльська саме з Херсону, це її батьківщина.
Угу. Дуже дякую вам. Сергію, ваша аналітична робота щодо діяльності українського театру і так звана театральна мапа. Як би ви охарактеризували, де зосередилась Мельпомена під час війни? Ну, нас цікавить Дніпропетровщина і, зокрема, Кривий Ріг. Будь ласка.
Кривий Ріг досить, досить таке місто, яке, ну, давайте так, є територія, на яких зовсім гаряче, і, звісно, з неї, як з Херсона, да, звісно, переселенців їдуть в Кривий Ріг. А з більш спокійних регіонів, я не знаю, можливо, у вас є відомості, але таких переселень я, ну, не спостерігав.
Угу.
Що, що стосується театральної мапи, Луганський театр в чотирнадцятому році змушений був бігти з Луганська в Сєвєродонецьк. В двадцять другому прийшли туди, і вони змушені були переміститися, і їх прийняв Дніпро. Колектив, який виїхав з міста, вони абсолютно без декорацій, без нічого. Потім ми бачили ці кадри знищеного Палацу культури, в якому розміщувався цей театр. Вони переїхали, і це театр Драміком, Дніпровський театр драми і комедії. Вони прихистили, дали свою сцену, на якій митці спробували відновити і відновили. Коли майданчики дають таку, такий простір, Кривий Ріг унікальний в, знову-таки, в дослідженнях театральної риболовлі, є такий момент альтернативні майданчики. І я прямо випуски свої почав з того, що ми зробили арт-простір «Бомбік».
Угу.
І це Кривий Ріг. Це коли не треба робити з театрів сховища, давайте робити зі сховищ театр. Це їх позиціонування і...
Мистецтво знайшло вихід, правильно?
Да, абсолютно. І це унікальний кейс.
Дуже дякую, Сергію. Ви пишете у своїй статті на Укрінформі про високу концентрацію митців на один квадратний метр. Дуже сподобалась мені фраза. Е, будь ласка, розкажіть, це цікаво було, так? Е, Мельпомена зосередилась на Західній Україні на початку вторгнення.
Західна Україна – це Львів, це Ужгород, це Мукачево. Театри, театри цих міст, вони отримали унікальну можливість отримати в свій репертуар вистави, постанов, ну, постановок режисерів, які, чесно кажучи, до цього, можливо, там про Мукачевський театр нічого і не знали. Але режисер, режисер з Харкова приїхав і поставив, якщо я не помиляюся, ну вже точно дві вистави вони вийшли. І одну з них, я вже, будучи членом журі на фестивалі в Кам'янці-Подольському, це офлайн, ми наживо зустрілися, і фестиваль пройшов наживо. І цю виставу вони вже показували в, в конкурсній програмі цього фестивалю. Про концентрацію на квадратний метр це йшлося про Львів.
Тому що особливо от березень, квітень, туди з'їхалися знову-таки не повністю театри, якісь частини, якісь режисери, актори, і вони почали робити колаборації.
Угу.
Перша прем'єра воєнного часу з вторгнення, вона відбулася саме у Львові. Тобто це бебі-театр, Іра Запольська, така моторчик цього руху, щоб прививати театр з Пуп'янка практично. Її ініціатива, вона взяла, домовилася з майданчиком Львівського театру «Ляльок», а учасниками там були там і Запоріжжя, і Київ було, там так гуртом.
До речі, про театри ляльок. Як я зрозуміла з вашого інтернет-огляду, так, вони кермують на часі, так, розважають дітлахів, яким прийшлося скрутно під час війни. Кілька слів про це. Може, і про Криворізький театр ляльок скажете?
Скажу, я коли їду в якесь місто, я, звісно, відкриваю соцмережі, відкриваю сайти, ну, намагаюся зрозуміти, що там пройшло повз мою увагу. І щодо Криворізького театру «Ляльок», можу відмітити, ну, щось сталося, абсолютно точно щось сталося. Ми ще на, на контакт якось так не дуже вийшли, але ну, можемо звернути увагу, що театр, один з небагатьох взагалі в, в Україні, це по пальцях однієї руки, вони відмітили трьохсотріччя Сковороди. Тобто вони зробили якісь проекти, це відеопроекти, звісно, це не сценічна реалізація, а відеопроект. І один з, з цих проєктів взяв, взяв навіть премію на конкурсі. Це викладено на сайті, і е, глядачі можуть зазирнути і подивитися е, на, на це, дотор, доторкнутися до Григорія Савовича і в такий спосіб відмітити, відмітити його ювілей.
До філософії кордоцентризму, так? Української, так.
А діти, діти – це ж головне. Чому, чому рятувати треба перше дітей? Тому що, ну, по-перше, для них не зрозуміла ця стресова, стресовий стан. І з нього дуже важливо його не заф... не зафіксувати, а вивести з нього. Саме тому, тому і театр, ну,
Певна річ. Угу. Театри ляльок, як я зрозуміла, вони активізувалися в усіх містах України, ну і в Кривому Розі у тому числі, правильно?
да, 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 да. Да, саме так. Тому що якщо дорослий ще якось з собою може домовитися, там, ну, поспілкуватися, з дітьми якось це складніше.
Дуже дякую вам, Сергію. Чого побажаєте нашим глядачам?
Побажання в мене завжди одне. При кожній нагоді ходіть до театру. Сприймайте театр не як щось таке дуже відсторонене, а як те, що вам е, дає конкретний інструмент. Інструмент е, з досягнення ваших мрій, бажань е, і театр, театр, ще раз театр.
Дуже дякую вам за ефір. На цьому в мене все. Про підсумки театрального року та нові театральні проєкти криворіжців, народжені під час війни, говорили з гостем нашої студії зі столиці Сергієм Винниченком. Миру, перемоги і натхнення у новому році бажаю вам я, ведуча десяти хвилин Ірина Павленко. Вірте в себе та наші Збройні сили. Все буде Україна!